Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна. Зараз я знаходжуся в місті Дуррес і сьогодні ми зробимо з вами базарний день. Отож беру вас з собою, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я на зупинці біля дому. Ось такий вигляд вона має, доволі цивільна. Позаду кафе, кав'ярня. Чекаю автобус, все той самий, єдиний, який тут у мене на пляжі проїжджає, він їде в центр Дурресу. Сьогодні хочу відвідати речовий ринок. Спекотні зараз дні, і вчорашні, і сьогодні, і сонячно. До цього в мене було відчуття, що починається осінь, бо були і хмари на небі, і якось так сонечко ховалося, і прохолодою відносною віяло. Але зараз розумію, що знов спека. Вийшла з автобусу, он він поїхав. Виходжу завжди на цій зупинці. Це автостанція Дюресу. От зараз цей автобус білий поїде, і там буде <laughs> напис Дуррес, пописаний різними вандалами, але все-таки він тут є, знаєте, така мала бути, напевно, фотогенічна історія, але виглядає як в якомусь гетто. Там напис Дуррес. Ось він, цей напис. А я зібралася на речовий ринок і тільки зараз побачила, що в Гуглі написано, що він працює до 2 години дня. Зараз вже щось там на 12-ту. Ну, може, щось буде відчинено. Все хочу собі знайти домашню якусь гарну річ, костюмчик, може, домашній, по нормальній ціні. Але ринки то як лотерея, тому що вони можуть бачити, що я туристка, і рядити мені не зовсім актуальні ціни. Ну, подивимось. Коли я жила в Тірані на другій квартирі, я була на речовому ринку, але там усюди були такі таблички, що не можна знімати. І я щось якось злякалася. Вирішила їх не провокувати, тому що люди різні, і там були тільки місцеві. Це був не туристичний ринок. Подивимось, який він в Дурресі. Може, тут так само я не зможу нічого зняти. Ну, нічого. Ще мені треба знайти салон, де підстригтися. Я вже така ризикова, що ладно зайти просто в будь-яку перукарню, тому що нічого важкого наразі не треба робити, просто треба зріз рівний зробити. Ринку ще не бачу, але починаються ось такі ряди. Це схоже на магазин вживаних речей. Напевно, секонд-хенд.
Ну і вже, знаєте, така атмосфера, що скоро щось буде дійсно апогей оцих лотків. От завжди перед ринком отаке починається. Вже підготовує до витрат. Бо ідеш, дивишся, на щось спокушаєшся і вже починаєш потихеньку витрачати гроші. Магазин квітковий. До речі, в них квіткових магазинах не часто букети можна побачити. Багато в них, ще один секонд-хенд. Багато в них квітів саме у горщиках. Мабуть, це якась вулиця з секонд-хендом. Вже не перша ось така ятка мені натрапила на очі, і я перший раз саме тут гуляю. Цікаво. Завжди цікаво гуляти новими вулицями. Кімнатні рослини. Такий візочок. Дідо отак продає. Спеціаліст з кімнатних рослин. Люблять тут рослини. І там далі щось секонд-хенд. Якась вулиця скарбів. Проходжу швидесенько. А якщо не встигну на ринок, то покопаюся отак в секонді. Я люблю секонд. Цікаво. Як у нас. Піца. Це така вулиця, напевно, тут більше місцевих, аніж туристів. Beauty Nails. Це ж придивляюся салон собі. Ось так виглядають звичайнісінькі будинки житлові тут, типу наших. <laughs> Які вони фасади не облицьовують, так просто навіть не пофарбовані. Тут щось картину можна придбати. Ну, район такий торговий, торгівельний. Клас! Я таке люблю. Тут вже починаються ось такі ряди. І бачу дуже багато мамць з дітьми, рюкзаки купляють. Тут, мабуть, школа трохи пізніше починається, тому збираються до школи ось зараз з рюкзачками. Так, отак називається павільйон, і я зараз в нього буду заходити. Це павільйон, ось вхід.
Ось такий контент зараз буде. Ну, цікаво. Увійшла в павільйон. Нагадує мені рідну мою Україну, нашу Троєщину, на якій виходила дуже багато. Згадую, як мене до школи збирали. Оце на картонці стоїш, все як треба. От у нас, наче додому потрапив, у нас так само там. Що тут? Костюмчики, джинси, той самий асортимент. Буду шукати домашній одяг, така сукня мені не треба. Що по цінах, поки не знаю. Пір'ячко. Є, окрім одягу, також, ну все. Хочете отакий кущ вдома поставте замість ялинки. Хочете орхідею. Буду шукати домашній одяг. Іграшки пішли. Я ж не знаю тут логіку цих так, панталона 1000 лек. Тобто щось коштує 10 доларів. Панталони. Ладно, зараз будемо розбиратися. Килими. Мені на Троєщині у нас найбільше подобався ряд весільних суконь. Це так завжди було мені захопливо, я маленька була. І це от був як бонус, бо мама мене водила ринком, там щось треба було купити. І якщо я вже починала хникати, ну це я зовсім мала була, якщо мені вже це набридало, то мама мене вела в цей ряд, я просила там, де весільні сукні. І мене можна було заспокоїти трошки. До школи туфлі. Ну а що, всюди діти однакові. Всім потрібні туфлі. Що тут? Магазини є з косметикою, дитячі. Ну, я думаю, що тут дешевше буде, аніж де-інде. Косметика. Панчохи, панталони. Ну, наче камера, я дивлюсь, нікому не заважає. Зауваження мені ще ніхто не робив. Бо я, що ви думаєте, я така смілива, іноді я не дуже смілива. Ну, тільки не бачу того, от все є. А що мені потрібно? Це ж треба ховати телефон і роздивлятися. Суконька непогана. Назву ринку я залишу вам. Кому треба, теж заходьте. А чо ні? Знаєте, бренди брендами, а заходити на ринок теж цікаво, і тут є гарні речі, які можна за недорого купити, і вони будуть вам довго служити. Зараз в мене буде таке враження, що я по одному місцю хожу. Ну, це так бува.
Буду зараз ховати телефон і вже роздивлятися. Наче тут проходила вже. Роздивлятися буду вже костюмчики. Так, подивилася, походила без телефону, сконцентрувалася і можу робити висновки. Трохи тут хаотично, все разом. І дитяче, і декор, і годинники золото, срібло, і посуд, хрусталь, кришталь. Тільки, що не знаю, домашніх тварин не вистачає. А так, ну, все в переміжку. Все типу брендове. І от мені це заважає в тому плані, що я б охотніше купляла без логотипів речі. А, штори тут ще є. І дуже багато підробок під бренди. Китайське виробництво. Дуже багато трендів. От все, що в трендах. Це там Барбі, дуже багато Барбі. Барбі усюди. І в дитячих речах, і в дорослих тут вміють вони тренди хапати за хвоста. А так, ну, око не зачепилося. Домашні костюмчики, я зрозуміла, які тут. Навіть ціни не дізнавалася. Ну, нічого не подобається, тому не хочу зайвий раз. До мене звертаються албанською, тобто сюди ходять місцеві і до мене звертаються, але толку з цього нема. Он, Барбі. Запитала все-таки ціна зараз на костюм, такий лосини і кроп-топ. Такий, типу, як я міряла в одному з попередніх відео в центрі в магазині. Довго думали, що сказати, і сказали мені 25 євро, тобто 2500 лек, так само, як у магазинчику в центрі. Я думала, тут дешевше буде. І цей костюм був ще з логотипом відомої спортивної марки. Тобто, ну, ось так. Там в центрі я міряла no name якийсь. Ну і, звісно, тут можна придбати товари з символікою Албанії. Я вже буду йти на вихід, тому що, ну так, все зробила, що хотіла тут. Ціни дізналася трошки. Після нашої київської Троєщини, ну це все дитячий садок, тому що я цей ринок за 15 хвилин зі своїм досвідом ходіння ринками пробігла просто втричі кожен ряд. Вже продавці мене впізнавали. Невеликий, хоча як я зайшла, він мені здався доволі таким поважним ринком. Ну, як для міста Дуррес, напевно, що це великий ринок. Для мене, ну, 10 рядів – це ні про що. Зараз я вже, якщо риночне таке відео роблю, базарне, то підемо з вами ще на продуктовий базар. Він тут недалеко, я на ньому вже разок була.
Підемо дивитися трошки овочі, фрукти. Можливо, в моїх відео трошки так романтизується оцей вайб албанський. Я хочу ремарку невелику зробити. В таких районах для місцевих тут своє життя, тут треба тримати гаманець, тут дуже багато жебраків, які просять гроші, на дорогах лежать і кричать «мадам». Я просто деякі речі не знімаю. Тут багато, ну, буду називати речі своїми іменами, багато циган, які теж просять гроші. І ось так. Інколи я, ну, коли без телефону і не розмовляю з телефоном, я намагаюся просто мовчати в таких місцях, не видавати, що я туристка. Навіть от тільки що на ринку до мене зверталися албанською, я думаю, просто не буду відповідати, бо албанською не можу це зробити повноцінно. Ну, щоб якось зайвий раз і не привертати увагу до себе, бо якщо відкрию рота, одразу зрозуміють. Ну, якщо вже хочу я щось запитати, ініціювати, я вже звертаюся, але загалом зайвий раз я в таких місцях мовчу, просто щоб не бачили, що я турист. В цьому, звісно, нічого поганого нема, що вони бачать, що я турист. Але це привертає увагу. І, можливо, і ціни, всі ціни достовірні, там на костюм, що я питала, тому що, ну, вони бачать, що я туристка і можуть називати мені вищу ціну. Йшла до овочевого ринку і натрапила на магазинчик. Непоганий, цивільний, речі ось так розвішані, на все є ціннички. 14 євро. Ну, і відкидайте нулі, і буде євро для орієнтиру. Такий асортимент Китай-Туреччина, але є що подивитися. Хусточки дивлюсь, може на голову щось інше взяти, мотати собі. Але матеріал дивлюся, який. 3 євро. Ну і тут різні теж он шорти є по 500. Чи може тут собі щось подивлюсь. Оці спідниці трендові 8 євро. І довга ось така 13. Але без розрізу цього модного.
А ще класні джинсові шорти різних кольорів, всього лише по 1000 лек, тобто по 10 євро. Ну і в такому сірому теж варіанті. Мені здається, що в цьому магазинчику ціни адекватні, нормальні. Знайшла ось такі домашні костюми синтетичні з велосипедками та маєчками по 9 євро. Проте підшуковую для себе варіант з довгими брюками, бо осінь на носі. Ось такий котоновий, 100% котон, домашній варіант теж. Ну, як на мене, домашній. В такому і на вулицю можна, але ж я для себе так вирішила. Суконьки літні, кольори вирви око. Кольори не зовсім мої, але модель така гарна. По 15 євро ті сукні. І також в цьому магазині валізи є. 30 євро велика і 32 євро ще більша. Це був непоганий магазин на моєму шляху до продуктового ринку. І також я вийшла з того магазу, побачила ще відкритий ринок ось такий. Коротше, це квартал базарний, то я зараз і сюди пройдусь, пробіжусь. Сьогодні в мене базарний день. Побачила тільки що дитячу шкільну форму. Вона отак висіла. Вона нагадувала, знаєте, як форму часів СРСР. А, то це і весь ринок. Це вже кінець. Чи що? Чи там десь є ще ряди? Я не знала, що в них форму таку, як в СРСР, маленькі діти носять. Ні, ще тут є ряди. Вийшла вже з тих рядів, так хапаються вони за покупців. Я проходила, наче так інтереси не виявляю, але відчуваю погляд, що так хапаються поглядом, хочуть, щоб на них звернули увагу, щоб щось купили, пропонують. Але щось сьогодні в мене не базарний день в плані бажань щось купити. Побачила там ядки з косметикою, там була моя фарба руда. В магазинах у них фарби для волосся руді не продаються майже. А на ринку була, але вона така запилена, стара була упаковка, що мені здається, там може строки годності не дуже. Не брала фарбу. І ось ця помаранчева будівля з перехрестям, що зазнає шквалу автівок, тут знаходиться продуктовий ринок. Продуктовий великий ринок, овочі, фрукти, ягоди, зелень. Зараз ми теж туди з вами підемо, тільки це перехрестя перейду. Поруч теж все, що завгодно можна знайти, від килимів до трусів.
Прямуємо в павільйон. І ось ми вже з вами на ринку. Мені подобається, що тут усюди майже є цінники, підписано 170 за кіло. Така ж система, як у нас метрична, ну в плані, що кілограми, ціна за кіло. Багато тут всього, все гарно виглядає, свіженьке, це окра. Морква, картопля дуже гарна. Картопля дуже гарна. Помідори дуже смачні, оливки, в пляшках оливкова олія. І також в маленьких пластикових пляшках продається ракія. В пляшках з-під води. Дитина мені стрибнула на ногу. Я просто другий дубль роблю, бо тільки що ходила, знімала, нічого не засняла. <laughs> Так бува. Не натиснула кнопку. Тому марширую тут. Звісно ж, тут спеції, горіхи, фініки, приправи, лимони, яблука. Дуже гарно все це виглядає. Подивіться, яка краса. Сливи, огірочки. Зараз сезон винограду. Також тут на ринку буряк можна купити для нашого борщу, тому що буряка не завжди можна зустріти в магазинах. Тут є горіхи, ліщина, перці, виноград. Дині з голему 60 лек кілограм. Виноград голем 140 лек кілограм. 160 виноград. 120 виноград. Бурячок, брокколі, капусточка, кавунчики 50 лек кіло, невеличкі кавуни. Знов помідорки. Часнику багато, гарна. Оливкова олія в великих пляшках. How much? How much price? How much? Супер, каже. Каже супер. Ага. Faleminderit. How much? How much?
Atë foto shuaj kam me lekë.
А,
Oh, no, no.
how much? Ага. Ага. I understand, thank you. Thank you. Хотів гроші за відео, фото. Жінка сказала, що 300 лек коштує пляшка олійки домашньої. Що, ну, тут, знаєте, так, з людьми треба людяно. А що? Як вмію, так і спілкуюся. Ось тут ще є ряди. І отам продається раки.
Он в великих 600 лек, 1,5 літра раки. Кому треба, заходьте, і пахне тут таким віджимом. Що, цибулька 80 лек. Патати, картопля 1 долар кілограм. Лайми, лимони. Оце бачите, павільйон тут досить великий, овочевий. Все виглядає перфекто, просто перфекто. Яйця 25 домашні. Цибулька. Чесник. Ну, все вам наче показала. Он скільки винограду. Мені дуже подобаються ці манюнькі кабачки. Іду від ринку, тільки що придбала лохину у продавця, де знімала ягоди. Я в нього вже якось брала. І цікаво, що я даю йому 1000 лек, він мені 500 однією купюрою, потім монети. А я вже ту 500 поклала в гаманець. І він дістає іншу 500 мені дає. Ну, він там одночасно з багатьма людьми спілкується. І я йому кажу: ні-ні-ні, ви мені вже дали 500. І він так здивувався, він мені каже: ти така чесна. Прям здивувався. Я кажу: ну, звісно, чесна. Кажу, я не хочу чужих грошей. Ну, нащо мені його дурити? Я не ну, мені не треба це. І він так здивувався, і це було щире здивування, не таке для галочки. І він дав мені ще пару жмень малини. Каже, це тобі за те, що ти чесна. Не дурю і не люблю, коли мене дурять. Зайшла в Кальцедонію, там, де купальники купляла. Це outlet tezenis, декілька брендів. І ось тут є ось такий костюм tezenis, тут окремо продається верх і низ. Я шукаю домашній одяг, наче його не було, коли купальники тоді я дивилася. Окремо верх, окремо низ. І він мені дуже подобається. Він вийде менше 20 доларів. Ще є інша кольорова гамма. Другий колір, ось така фіолетова зебра. Ну, я розумію, що кольори досить екстравагантні. Костюм тонесенький, це як приємний такий котон.
Кольори не зовсім мої, напевно, мені більше оранжевий подобається. А вам який з цих двох? І я придбала оцей помаранчевий костюм. Ціна вийшла на нього ну дуже приємна, розмір S, 100% бавовна. Мені в ньому комфортно і зручно. Що я можу ще робити? Зайшла в супермаркет, купила корму, бо собака ходила голодна, дуже худа. Зараз погодую, а потім води їй налью. Воду теж купила. Песика нагодувала, треба й себе нагодувати. Зайшла в піцерію. Піцерія незвичайна, замовила піцу. І зараз вам її покажу і розкажу про неї. Такий вигляд моя піца, і цей заклад незвичайний тим, ну для мене незвичайний, що це піца Фалімендері. Ось так називається Піца Бліс, ресторан з поміткою халяль. Для мене це цікавий досвід. Тут більше нема клієнтів наразі. Я одненька, такий сімейний заклад. Спекли мені піцу тут у печі, діти сидять. Видно, що справа домашня і робиться з любов'ю. Піца має гарний вигляд. Буду зараз куштувати. Так виглядав цей заклад з вулиці. Багато людей зупиняється, читає. Піца мені сподобалася, була така сирна, насичена. Але мені потрібна екстрена консультація розумних підписників. Я замовила в цьому закладі піцу прошуто пана. Тобто це вершкова піца з прошуто в халяльному закладі. Ну, вона була в меню, я її замовила. Мені її принесли, я її їла. Я дуже поверхнево знаю канони релігій різних, вивчала релігієзнавство, але тему з халяльним харчуванням я щось пропустила, мабуть. Я от думаю, це ж там не має бути свинини в халяльній їжі, правильно? Чи в чому сенс? Але ж у моєї піцці було прошуто. Хто мені цю загадку пояснить, роз'яснить, що це було? Чи я не пройшла екзамен на моменті замовлення, може, треба було <laughs> щось інше замовляти. Це була перевірка на халяльність така. Ну, в будь-якому випадку піца мені смакувала, я її всю не осилила, велика дуже. Іду на автобус і завершую на цьому своє відео. Ви ставте вподобайки, пишіть мені про халяльну їжу і не тільки. А я кажу слава Україні! Дуже сумую за домом і хочу в Україну.